Путін геть збожеволів. Президент Сполучених Штатів, повернувшись після вихідних до Білого дому, нарешті відреагував на звірячі атаки російського диктатора на Україну. Однак, що робити далі, сказав, подумає. Тим часом деякі американські політики закликають озброїти Україну до зубів. Це цитата. Якою має бути реакція на ракетно-дронові нальоти росіян на українські міста і села, обговорюють сьогодні в Брюсселі міністри закордонних справ країн Євросоюзу. Оксана Лотоцька аналізує світову реакцію на російські масовані удари по Україні.
Путін абсолютно збожеволів і безпідставно вбиває людей. Так уперше президент Сполучених Штатів Дональд Трамп відреагував на путінські ракетно-дронові атаки по Україні. Він написав у соцмережі, що завжди говорив, що Путін хоче всю Україну, а не тільки її частину. І, можливо, це виявляється правдою. І застеріг, якщо Путін так зробить, це призведе до падіння Росії. Втім, господар Білого дому не впустив шансу дорікнути президенту України Володимиру Зеленському, мовляв, невдоволений його риторикою. Але перед тим була доволі різка заява Трампа щодо Путіна і журналістам.
I'm not happy with what Putin's
Мені не подобається те, що робить Путін. Він вбиває багато людей. І я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним. Я знаю його давно. Завжди ладнав із ним, але він посилає ракети на міста і вбиває людей. І мені це зовсім не подобається. Гаразд? Ми якраз розмовляємо, а він стріляє ракетами по Києву та інших містах. Мені це зовсім не подобається.
На запитання, що він збирається робити, Трамп відповів «подивимось». Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков уже відреагував на різкі слова Трампа. Каже, начебто це пов'язано з емоційним перевантаженням, а Путін ухвалює рішення, необхідні для забезпечення безпеки країни. Тим часом в Америці дедалі більше політиків, які висловилися різкіше і категоричніше за свого президента. Спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог назвав атаки Росії ганебними та нагадав про Женевські мирні конвенції, розроблені для захисту невинних під час воєнних дій. «Зупиніть убивства, припиніть вогонь негайно», підсумував він у соцмережі. Конгресмен-республіканець Дон Бейкон закликав адміністрацію США та союзників до рішучих кроків.
Настав час для чесності. Мирні переговори не мають жодного впливу на Путіна. Його мета – домінувати в Україні, і він не зупиниться, доки не зрозуміє, що не може перемогти. США та союзники повинні озброїти Україну до зубів, запровадити максимальні санкції проти Росії та конфіскувати триста мільярдів доларів російських закордонних активів.
Американський лідер Дональд Трамп усвідомлює, що Путін йому бреше, заявив французький президент Еммануель Макрон, який перебуває з візитом у В'єтнамі. Про це повідомляє видання «Ле Монд». Макрон також наполягає на необхідності встановити для Росії дедлайн, до якого вона повинна погодитися на припинення вогню. Європейці продовжують висловлюватися з приводу нелюдських ракетно-дронових атак по Україні. Як реагувати на них, сьогодні обговорюють у Брюсселі на засіданні Ради міністрів закордонних справ Є С.
These Attacks on
Ці напади на Київ абсолютно жахливі. Очевидно, що Росія посилила тиск на Україну. Вона інтенсивно бомбардує її. І нинішні атаки найсмертоносніші. Тож нам слід тиснути на Росію, щоб вона захотіла миру. Ми готові це зробити з європейського боку і сподіваємося, що інші міжнародні партнери наслідуватимуть наш приклад.
Видно, що Путін не хоче миру, він прагне й далі вести війну, і ми не повинні йому цього дозволити, заявив міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль. І теж зазначив, що це, зокрема, і образа для президента США Дональда Трампа. Ще одна ніч, коли Росія демонструє своє незмінне прагнення стерти Україну з карти світу за допомогою роїв дронів і ракет, зокрема балістичних, написав у соцмережі міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна. Він застеріг, що Путін буде це продовжувати, поки тиск не стане нестерпним. У наших руках зупинити його, наголосив естонський міністр. Оксана Лотоцька, факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Дякую, Вадиме. дев'ятнадцята тридцять. Час новин про все найважливіше на цю мить від журналістів «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мої вітання. п'ятдесятитисячного війська, яке росіяни перекидають у Білгородську область, недостатньо для наступу на Харків. Ворогу бракує і живої сили, і техніки, щоб іти на обласний центр. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о України Андрій Коваленко. Таким чином він прокоментував низку закордонних статей про п'ятдесятитисячне військо на кордоні з Харківщиною. Коваленко підтвердив перекидання росіянами своїх резервів, але наголосив, інформація про наступ на Харків перебільшена. Мовляв, ворог просто зосереджує сили на прикордонні, а не готується до масштабної атаки. Згідно з оцінками експертів, серед скупчених поблизу кордону сил можуть бути підрозділи елітних військ, зокрема десантники ве де ве. Неспокійною сьогодні була ніч і для росіян. Удруге за місяць жителі Елабуги фіксували прильоти по заводу, який виробляє шахеди та розвідувальні дрони «Альбатрос». Підприємство за тисяча двісті кілометрів від державного кордону України. Місцеві пабліки повідомляли про кілька вибухів. Також бавовна розквітла в Івановській області. У місті Кінемша прилетіло на Дмитрівський хімічний завод. Там виготовляли компоненти для російської техніки та зброї, включно з ракетами. Завод від Москви за чотириста кілометрів. Також повідомляли росіяни в соцмережах про вибухи в Тулі. Прильоти фіксували у районі заводу «Сплав», де ворог штампує авіаракети, ер ес зе ве та боєприпаси. Повітряна тривога лунала і в самій Москві, в аеропортах. Запроваджували план «Ковьор». Мер Собянін запевнив, начебто збито сім Б П Л А. Загалом же у російському Міноборони заявили, вночі знищили сотню дронів.
Німеччина, Британія, Франція та Сполучені Штати більше не вимагають обмежень від далекобійні, на далекобійні удари для України. Про це оголосив канцлер Фрідріх Мерц. Очільник німецького уряду пояснив, це означає, що Україна тепер може вражати західною зброєю військові об'єкти на території Росії. Раніше такі дії були значно обмежені. Фрідріх Мерц наголосив, Росія безжально атакує цивільні об'єкти, бомбардує міста, дитячі садки, лікарні. Натомість Україна дотримується міжнародного права. Але держава, яка може протистояти агресору лише на своїй території, не здатна захиститися сповна, переконаний канцлер. Тож, на його думку, рішення скасувати обмеження на далекобійні удари для наших збройних сил якісно змінить перебіг війни. Канцлер також відзначив необхідність постачання Україні далекобійної зброї. Тож, як пишуть німецькі ЗМІ, тепер маємо дуже великі шанси отримати високоточні німецькі «Таурси». Очікується, що Берлін зможе надати від ста до ста п'ятдесяти крилатих ракет. Крім того, як пише Шпігель, президент Зеленський у середу відвідає Берлін, проведе переговори з канцлером Мерцом і президентом Штайнмаєром. Ані дня без обстрілів із лютого двадцять другого року росіяни нещадно гатять по Нікопольському району з реактивних систем залпового вогню, важкою артилерією, а в останні місяці ще й атакують дронами. Сигнал сирени тут лунає фактично цілодобово. Але життя у місті, що розташоване за кілька кілометрів від тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області, не зупиняється. Тут працюють усі служби, лікарні, промислові підприємства, магазини та аптеки. Жодного дефіциту немає, а більшість людей повернулися до своїх осель. Далі Христина Венголяскайте.
І так фактично цілодобово. Жителі Нікопольського району Дніпропетровщини щодня під обстрілами окупантів. Анатолій виїхав у перший рік війни, винаймав квартиру у Дніпрі, але згодом повернувся додому. Досі згадує, як після теракту на Каховській ГЕС декілька місяців Нікополь був без водопостачання.
Отсутствие воды – это, конечно, после обстрела это самое ужасное. Тот, кто пережил это, тот э, меня поймет. Привыкнуть к этому нельзя.
Методичні та підступні обстріли тут постійно. Ворог застосовує артилерію й атакує дронами. Пані Наталя мешкає у багатоповерхівці. У її будинок в центрі міста росіяни влучали тричі.
Хорошо побили. И крышку нам побили. Квартир очень много пострадало. Вся, та вся сторона вся полностью пострадала. Четыре года. Ну вот летом будет в июле месяце, это ровно четыре года, как нас стреляют. И не по-детски.
На початку повномасштабного вторгнення зі стотисячного Нікополя виїхала більшість населення. Із часом люди почали повертатись, але зараз у місті половина з тих, хто жили до початку Великої війни. Нині тут стабільно працюють продуктові магазини, аптеки, промислові підприємства, школи на дистанційному навчанні, адже район у зоні активних бойових дій.
Не виїжджала, тому що тут мій рідний дім. Тут я працюю, тут я виросла, тут я вчилася.
І ну, не уявляю життя в якомусь іншому місті.
Слава Богу, в Укра... ну, товар є в Україні, как бы, продукція є. Ми більше покупців попереджуємо, щоб якось подалі від дверей. Приходьте, приходьте, все буде добре.
Лікарні та медики працюють цілодобово. Через російські обстріли тут часто зазнають травм цивільні. У Нікополі окупанти вбили вісімдесят п'ять людей. За минулий рік у райцентрі не було атак всього три дні.
Якщо це важкі поранення, сочетані поранення, коли ми не справляємось, то такі хворі, такі пострадавші перетранспортуються на лікарню вищого рівня. За час повномасштабного вторгнення наша лікарня пролікувала більш ніж сімсот поранених.
Комунальні служби щодня ліквідовують наслідки ворожих ударів, працюють і електрики.
Ми весь час усуваємо наслідки того, що маємо на сьогодні. Страждають приватні будинки, їх уже порядка шести тисяч пошкоджено, але такий первинний ремонт виконується майже відразу, накриваються дахи, затуляються вікна.
Сьогоднішній день також минув під канонаду розривів ворожих снарядів. Та життя тут, кажуть місцеві, триває. Христина Венгельовська, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Вона знову усюди, на вулицях, майданчиках, в парках, кафе. Російська мова знову квітне у день, після ночей, коли росіяни масово обстрілюють наші міста. Дані дослідження КМІС за лютий березень промовисті. шістдесят три відсотки українців удома спілкуються державною мовою, тринадцять відсотків російською і ще дев'ятнадцять відсотків українською і російською. Тобто третина українців так чи інакше не відмовились від мови ворога. Чому це важливо? Чому не зупиняють смертельні ракети? Чому діти, народжені під час Великої війни, говорять свої перші слова російською? Ми щодня реально відвоюємо право говорити українською. Для мене, як мами, це особливий фронт. Російська досі навколо і моєї дитини. А мова – це теж наша зброя. Чому, розповість Анастасія Мазур.
У нас з моєю колежанкою Юлею спільна проблема. Наші україномовні діти приносять зі школи, гуртка чи майданчика російську.
Вона говорить російськомовні там якісь вирази, вона переходить на російську, вона там їй дзвонять однокласники, друзі, вона з ними починає спілкуватись російською. Я їй роблю зауваження, вона злиться, каже: мама, ну чого ти до мене чіпляєшся? Всі мої друзі розмовляють росі... російською, ну вони мене не розуміють.
Юліна Аріна вчиться у приватній школі, мій Марко у державній. Та мовна культура не залежить від форми власності, її формують сім'я і оточення. Це інша приватна школа столиці, і тут мовну політику чітко артикулюють дітям і батькам.
У нас є прописані норми щодо спілкування українською у стінах навчального закладу. Але це скоріше такі поради, а не вимоги. Ми робимо це не через примус, а через Культуру спільноти. У нашій школі прийнято спілкуватися українською. І прийнято спілкуватися українською не лише на уроках, бо урок – це лише маленька частинка освітнього процесу.
Юля спитала в школі своєї дитини, чому та приносить додому русизми, і їй відповіли.
Ми зі свого боку робимо все можливе. Ми стимулюємо, заохочуємо, проводимо різні там такі патріотичні заходи. Але є навіть такі родини, які приходять і кажуть, на уроці це одне, а ми вдома спілкуємося російською, будь ласка, не нав'язуйте нам цього.
Аргумент не нав'язувати і в Анни з Миколаєва. У неї двоє доньок. Російська, твердить, мова її особистої ідентичності.
Я не розказую їм, що українське – це таке сільське, чи там нехороше, чи другорядне, чи там це якась теляча мова, чи це якийсь колхоз, боже упасі. Якби від цього залежало напряму, там достатньо аргументів було, що це перемога України, я би перейшла перша і я би вмовила моїх дітей теж переходити. Але це просто суто питання нашої особистої ідентичності.
Анна не бачить зв'язку між російською агресією і російською мовою, хоч чудово знає про століття русифікації, знищення мови та борців за неї. Чимало наших співгромадян і справді не сприймають російську як чужу. Ось дослідження польських науковців.
Приблизно сорок відсотків українців, які взяли участь в опитуванні, це понад півтори тисячі людей, вони е, визначають російську мову як мову смерті, агресії, але приблизно така сама кількість людей, близько сорок відсотків, теж відповіли, ну, будемо сподіватися, що вони відверто відповіли, що це просто мова щоденної комунікації.
Та російська не просто засіб комунікації, це ворожа зброя, інструмент пропаганди. Російською Кремль вербує підлітків вчиняти теракти, російську насаджує на окупованих територіях, за українську катує і розстрілює впритул. Війну Росія почала, зокрема, бо рятувала російськомовних.
На территории Украины миллионы людей разговаривают на русском языке, и он для них родной. И оставить их под руководством хунты, которая запретила даже разговаривать на русском языке, это будет очень большим преступлением.
На відміну від країни-агресора, в Україні жодна з мов не заборонена. Єдина мова, яка заборонена в тимчасовій окупації, це українська. Тому, спілкуючись українською мовою, ми підтримуємо наше українське військо, ми сприяємо нашій національній єдності, ми утверджуємо нашу національну ідентичність.
двадцять другого російську в Україні вчили майже сто тисяч учнів, зараз трохи більше чотирьохсот. Та між тим, за даними двадцять четвертого року, лише сорок один відсоток учнів говорить винятково українською на перервах.
Мовна культура, мовна свідомість, мовна поведінка громадян України, вона кардинально змінилася, але ми все одно повинні перейти ті своєрідні культурні рубікони, які, на превеликий жаль, зберігаються, особливо в найбільш зросійщених куточках України. Я кажу і про південь, і про схід, Я кажу і про міста-мільйонники.
Перейти Рубікон допоможе освіта, сприяти зареєстрований у Раді законопроєкт про заборону російської в школах не лише на уроках, а й на перервах. Надзвичайно важлива чітка мовна стратегія в родині, свідомий вибір батьків на користь української для себе і для дітей.
Сім'я має дуже велике значення, і що я можу сказати? Я можу батькам лише порадити і замислитися над цим.
Має нарешті прокинутися свідомість кожної української родини, що вже давно не час бути толерантними, не час для компромісів, для якоїсь легковажності. То мова – це ж не просто засіб спілкування, це наша історія, наша культура, це наша зброя, це наша безпека.
Українська – це вибір. Переходити на іншу мову непросто, та краще труднощі з українською у вільній країні, ніж комфортна російська в окупації. А помилятися не страшно.
Коли я чую, що дитина розмовляє не українською, я її лагідно зупиняю. А я її можу запитати, а як це звучатиме саме українською мовою. А головне тут не соромити дитину, щоб а, без ніяких нарікань, щоб дитина не відчувала страху, а надихати її говорити українською мовою.
І повірте, це полегшить і сам навчальний процес вашої дитини.
Якщо мова освітнього процесу співпадає із мовою думки дитини, то тоді цей процес навчання стає якісним, результативним. Дитина в такому оточенні стає успішною. Якщо всі процеси в житті дитини від навчання до щоденної рутини відбуваються українською, то в дитини формується приналежність до держави. Вона починає розуміти, що це моя мова, це моя школа, це моя країна. Ну і як наслідок моя відповідальність.
Відповідальність несе й держава, дотримання мовного закону, чистий від російської освітній, публічний і культурний простори, увага до соцмереж і контенту, боротьба із пропагандою. Все дасть плоди, і російська виснажиться.
Тобто, коли мова поступово переходить в пасив, і людина, тобто в неї не вистачає знань вже, і вона починає її менше використовувати. З російською мовою станеться саме це, відбудеться це мовне виснаження.
А поки плекаймо українську. Століттями принижена і заборонена Росією, розстріляна і замордована в таборах, палена шахедами і іскандерами, вона заслуговує бриніти, линути, дзвеніти і щебетати голосами наших дітей. Анастасія Мазур, Олександр Млиневський, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.